Для того, щоб створити таблицю в програмі Microsoft Word, перейдемо на вкладочку Вставлення, Таблиці. Якщо таблиця буде мати невеликі розміри, то, натиснувши на стрілочку на кнопці таблиці, ми побачимо ніби розграфлену таблицю. Вибираючи кількість стовпців і рядочків, ми зразу автоматично отримуємо на листку Word таку саму таблицю, яку ми вибрали в нашій кнопці. Для того, щоб ця таблиця створилася в документі, по останній кнопочці натис... на, на останній кнопочці натискаємо ліву клавішу мишки. Маємо створену таблицю. Якщо таблицю потрібно створити більших розмірів, ми знову ж таки переходимо на вкладочку Вставлення, знову ж таки таблиця, але вибираємо Вставити таблицю. У віконці, що з'явилося, ми повинні прописати кількість стовпців і кількість рядків, які ми будемо з вами, з яких ми будемо створювати нашу таблицю. Натискаючи по значку вгору, ми збільшуємо кількість. На стрілочку вниз зменшуємо кількість. Встановивши певну кількість стовпців і рядків, натискаємо кнопочку ОК. Ми створили нову таблицю.